Доброго дня, шановні жителі Житомирської області. Сьогодні ми поговоримо про купель у крижаній воді. Для непідготовлених осіб купель у крижаній воді може мати серйозні наслідки для здоров'я. Купання у холодній воді, як для моржів, так і для новачків, це завжди серйозний стрес для організму. Адже під час купання буде підвищуватись тиск, частота серцевих скорочень, цукор крові, холестерин. Тому гіпотонікам і гіпертонікам категорично заходити в ополонку не раджу. У перших тиск то у гіпотоніків буде ще більше падати, у других різко підвищиться. Не варто цього робити і тим, у кого є будь-який вид аритмії. Від контакту з холодною водою буде зростати частота скорочень серця, і людина може зірвати ритм, а це може призвести до інфаркту. Людям з цукровим діабетом також не варто цього робити, бо рівень цукру різко підвищиться. Не варто ризикувати здоров'ям і тим, у кого є атеросклероз судин, бо від контакту з холодною водою підвищиться тиск, що позначиться на судинах, і чи всі з них витримають, нам невідомо. Це загрожує інфарктом чи інсультом. інсультом. Як же підготуватися до купання в ополонці? До занурення у воду взимку потрібно ретельно готуватися. Якщо не робили цього раніше, то варто зробити хоча б за декілька днів до купання. Бо купання в ополонці для непідготовлених людей може завершитися серйозними наслідками для здоров'я. Що потрібно і чого не потрібно робити перед купанням в ополонці? За два-три дні до купання не варто йти у баню чи сауну. Будь-яке теплове навантаження збільшить в'язкість крові. А ось контрастний душ за чотири-п'ять днів до занурення в ополонку краще, звісно, впродовж року, але за декілька днів теж буде доречним. Це хороше тренування для судин, яке допоможе організму легше перенести занурення. Гаряча вода має мати тридцять сім сорок градусів, а холодна двадцять двадцять два градуси. Холодною водою з-під крана або із криниці обливатися не раджу, бо можна підхопити застуду. За дві доби варто виключити будь-які застілля і перед заходом в ополонку не пити спиртних напоїв ні гарячого чаю. Вони будуть доречними після виходу з води. Перед купанням не варто їсти їжу, яка довго перетравлюється. За дві години можна з'їсти легкий овочевий суп, пісний борщ чи тушковані або запечені овочі. За годину до заходу в ополонку не варто курити. Коли людина курить, у неї згущується кров.
Під час купання у холодній воді у неї підвищиться тиск і серце буде вимушене оту всю густу кров перекачувати. Не у всіх серце може з цим справитись. П'ять основних правил для занурення у крижану воду. Перше. Ніколи не стрибайте в ополонку, особливо вниз головою. Коли у людини раптово скорочуються судини голови, різко підвищується внутрішньочерепний тиск. Друге. Перед заходом у холодну воду потрібно зробити легку зарядку або пробіжку. Бо м'язи, коли працюють, виробляють тепло, і у людини створюється тепловий запас. Тоді можна спокійно зайти у воду, зануритися, вийти і не переохолодитися. Третє. В ополонку слід заходити не різко, а поступово. Підійти до ополонки в тапочках, зануритись у воду, голову бажано не мочити і вийти. Безпечне перебування у воді для непідготовлених людей двадцять-тридцять секунд. На березі повинен чекати хтось з великим рушником, яким вам варто закутатись з головою. Четверте. У жодному разі не можна розтирати людину, що вийшла з ополонки, тим паче снігом, бо це боляче і можна травмувати шкіру і занести інфекції. П'яте. Одягніть сухий одяг. Варто обрати вільний, щоб легше і швидше можна було його одягнути. І тоді вже можна випити гарячого чаю або сто грам горілки для чоловіків і п'ятдесят грам горілки для жінок. Щоб попередити застуду, можна додати ще трішки меленого перцю. Притримуйтесь порад і будьте здорові!